Сьогодні знову хочу повернутися до досить частого питання, яке мені задають. Чи можна надсилати документи на відстрочку поштою? Так, можна. І досить коротко зараз хочу поговорити про це. Порядком номер 1487 не передбачено у обов'язку особистого відвідування територіального центру комплектування та соціальної підтримки для подання заяви та документів на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. З даного питання є досить цікавим рішення Донецького окружного суду по справі ще 2024 року. І на сьогодні я хочу досить коротко зазначити це рішення. На час виникнення спірних питань суд посилається на те, що правовідносини регулювалися порядком організації ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, що діє відповідно в редакції, затвердженій ще постановою від 3 грудня 2022 року, номер 1487, про що я вам говорила на початку. Призовники, військовозобов'язані та резервісти особисто повідомляти в зобов'язані повідомляти в семиденний строк органам, в яких вони перебувають на військовому обліку, про зміну персональних даних, зазначених відповідно у статті 7 Закону України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також надавати зазначеним органам документи, що підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, з підстав, які визначені у статті 23 закону номер 3543 і пункту 8 правил військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, що є відповідним додатком до порядку 1487. Тобто військовозобов'язані повинні особисто повідомляти в семиденний строк органам, в яких вони перебувають на військовому обліку, про зміну їх персональних даних та надавати зазначеним органам документи, що підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Суд в даному випадку звернув увагу, що порядком не передбачено обов'язку особистого відвідування територіальних центрів комплектування соціальної підтримки для подання заяви та документів на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Отже, громадянин дотримався процедури особистого подання направлення документів, що підтверджують, на відповідну думку громадянина, право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, Територіальні центри комплектування є особами публічного права, відповідно, і мають самостійний баланс, реєстраційні рахунки в органах казначейства. Це передбачено пунктом 7 положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, що затверджене відповідно постановою номер 154 ще в 2022 році. ТЦК, зокрема, оформлює для військовозобов'язаних резервістів відстрочки від призову під час мобілізації та в особливий період і воєнний час, які надаються в установленому законом порядку, а також ведуть їх спеціальний облік. Це передбачено пунктом 11 положення номер 154. Тому ТЦК, як суб'єкт владних повноважень, до компетенції якого належить вирішення питання щодо надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, після отримання заяви про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та документів, які затверджують таке право, повинен був прийняти певне рішення за наслідками їх розгляду. Адже відстрочка або відмова у відстрочці передбачає її письмове оформлення. Отже, якщо коротко, ви маєте зрозуміти, і на сьогоднішній день деякі види відстрочки, наприклад, та ж відстрочка за навчанням, може взагалі подаватися за допомогою Резерв Плюс і автоматично підтягуються дані. Також на сьогоднішній день у резерві мала з'явитися така додаткова опція, як наявність інвалідського посвідчення. Крім того, у більшості районах Києва також документи на відстрочку приймають центри надання адміністративних послуг. Тобто, за результатами розгляду вашої заяви вам в будь-якому випадку після засідання комісії відповідно надається відповідь. Вона не може бути усна, вона письмова. І відповідно документи, які ви подаєте, ви можете так надіслати їх поштою. Єдине, на що хочу звернути увагу, однією із вимог є наявність військово-облікового документа. Тому, якщо ви вчасно не оновили свої військово-облікові дані, то, звісно, говорити про якусь відстрочку поштою чи не поштою, то мова, відповідно, не може йти. Тому, відповідно, вчасно оновлюйте свої дані для того, щоб у вас в законному порядку була можливість звернутися відповідно із документами, що надають вам право на відстрочку. Сподіваюся, вам відео це було корисне. Не забувайте про наявність нас у соціальних мережах. Дякую нашим Збройним силам України за можливість записувати дане відео. Вірю і сподіваюся, що все буде Україна.